Світить незнайома зірка нам, знову відірвались ми від дому, знову пролягли між нас міста, злітні вогні аеродрому. Тут у нас тумани та дощі, тут у нас холодні світанки, тут на пересічному шляху нас чекають різні сподіванки. Надія, мій компас земний, а удача подяка сміливим, а пісні достатньо і ці, та бути завжди нам щасливим. Ти повір, що тут з далеких мрій багато що загубиться відразу. Ти забудеш про печаль та біль, відійдуть у бік усі образи.